Fanron, він на моєму другому каналі, на якому я ще ніколи не знімав, хоч мій перший канал давно заблокували. Ну, коротше, я там не знімав барук, ну, бо деколи не виходив. Ну, коротше, на новому каналі я починаю нову рубрику. Це, ну, назву можна придумати пізніше. Таку рубрику я спочатку бачив в консолі FIFA. Хотів давно організувати в нас, я не знав як, бо, ну, щоб рандомайзити футболістів, треба з ноута. Але вже я знайшов сайт, на якому можна рандомайзити із телефона, і там крутіші футбіки. Коротше, ми починаємо з такої бічової команди. І заробляючи, граючи матчі, ми зароблюємо собі прокрути. І за ті прокрути ми можемо собі якби прокачувати команду. Це і зараз, можливо, появиться в нас ну, правила, ну, я так кажу, один прокрут, тобто програш це один прокрут, нічия два, виграш три. Гол, ну, це один прокрут, але якщо хет-трик буде, то це плюс два прокрути, а якщо пентатрик, то це плюс три прокрути. Думаю, правила зрозумілі. Погнали до матчу. Така команда. Футболістів, які не будуть забиратись, будуть ставитись на заміну. Форварда я поставив на зарену, ну, українці, щоб хоча б. Ми, звісно, це все будемо грати в рівній грі. У мене профіти, ну, але там все одно бувають де сильні суперники. Погнали. В матчі ми будемо грати, чувак думає, якийсь бомж попадається. А я і не дуже такий бомж. Ну, навіть за поразку ми будемо мати один прокрут. Ну, як я вже буду прокручувати, я буду казати, на якому сайті. Так, погнали. Ну, зараз всі будуть файні попадатись. Окей, погнали. Так. Джерард. Фолан. Ну, поки перше перехоплення від Дансо. Юник. Мекі. Сане. Юник. Що? Я нічого не розумію. Сенсі. Ладно, ставив поки атакуючий стиль. Нічия, це вже буде три покрути, це вже для нас дуже добре. Так як це дебютний випуск, то певно буде ще один матчик. Матчик. Сюди. Во.
За суперудар. Норріс! Чак Норріс. Сюди. Якщо він не виграє таку бідову команду, я буду ржати. Сане, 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 це не Лерой Сане, це його однофамілець, а може і брат, але ні, в нього ніби. Ну ні, це ніби не його брат, так. Може, хтось підійде, ні? Дякую. Юник! Дансо! Бий! Дансо! 1-0! Сюди! Дансо! Юника забирають м'яча Дансо! Що, чувачка, файні удар, я так скажу. Дансо, сюди! Я його взяв, ну бо я просто брав команду, в якій в мене є найгірші футбіки. То й таку команду я брав. Але Дансо, красава, цей чувак такий: стоп. Не подав. В смислі, мені гол забиває 60-й чувак. Як то чувака попа колихає, сой був забив 60-й. 60-й, не 6. Давай, Сане, блін. Ладно. Я б міг забивати все, просто в мене заглючило. О, це таке. Давай. Давай. Не пропустіть. Виграє, нам буде кучу прокрутів. Ні, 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 ні. Забив. Але. А, ладно. Нічия теж буде файно. Але те, що ми вже забили такою командою, це вже дуже файно. Погнали до другого тайму. Данцо ще плюс файний гол забив. Лайк. Вюник. Меклі, Дансо, Кастро, Веверсон, Дансо. Я тільки купляв напад, бо я хотів, щоб напад трішки був запам'ятаний. Кастро, це є такий ютубер Кастро, то через те подача. Дансо! Що витворяє ця команда? Алло? Ця команда грає сильніше суперника. Чи суперник дуже слабкий, чи то що Веверсон.
Ну. Дансо. Хорош. І в защиті, і гол забиває. Меркі, В'юник. В'юник! Давай, В'юник, давай, В'юник. Ай, запізно, запізно. Я не думав, що він буде за кіпера виходити. Я не думав. Норріс. Та ти що, яка? Куди? Що таке було? Що там було? Давай, все є шанс забирати. Норріс! Трошки на зиру цей Чак Норріс схожий. Фух. Повезло так повезло. Так, алло. У мене екран поки не реагує. О, є. Веверсон, Кастро. Меркі. Юник. Юник. Непогано. Але якщо я зараз швидко Адрабьо. Так, давай. Веверсон. Веверсон. Дансо. Накаджіма. Це є час. Меркі. Ладно. Нічия два очки і, ну, ми маємо три прокрути. Ну, забитий гол і нічия — це три прокрути, це дуже добре. Добре, зараз я вам, ну, буду показувати ці прокрути. Що, цей сайт, во, ми натискаємо спін, і нам вибиває якогось футболіста. Стоп. РЗшника ми лишили. Рідкісне золото. 70 плюс, і це буде. Давайте Зінченка. Хто? Нуну Таварес, окей. Це перший прокрут. І зразу так файно. Нуну Таварес, окей. Стоп. Новий ЦЗшник. Стоп. Золотий. Ну. Це хто? Опа. Павар! 83-й, де Пуадо.
А це я в наступному випуску, ну, я, певно, не точно таких поставлю, трішки інакших. Ну, на золото. Давайте українця. Є німець, ну, на золото, це хто? Перекрут, бо дівчин в нашій фіфі немає. Зупиняємо позицію, це ЦЗшник. Зупиняємо нон золото, тільки не дівчина. Так. Це така команда, що, походу, дівчина. Це не тільки вас, це все мене заглючило. Алло. Ну, опа-на. Ну, я кручу третій раз, бо, ну, я не винен, те, що нас так заглючило. Голкіпер, не це голкіпер. Реальне золото. 40 плюс. Таке враження, ніби це жінка якась. Це жінка. Блін, ну знов прийдеться, бо жінок в нас нема в грі. Я би брав, але в нас нема жінок. Голкіпер. Лібертадор, йо-моє. Ну, це якраз подія, бо вона зайде подія Лібертадор, Центуріон нас. Ладно. Так як це, ну, дебютний випуск, то я буду з вами прощатись. В наступному випуску ви побачите, ну, наші зміни в составі. Давайте, з вами був Fanron, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.